Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах на Q T V. Ми святкували перемогу. Ми думали, що здолали навалу орків, а їх вождя Гул'дана прирікли до вигнання на розколотих островах. Та попередня війна була лише оманливою тишею перед бурею. Гул'дан збирає палаючий легіон, щоб піти у кривавий похід, що може стерти з лиця світу увесь Азерот. Але ми готові, готові до найепічнішого доповнення за усю історію WoW – Легіону.
У Легіоні на вас чекає зіткнення з армадою смертоносних потойбічних істот, на боці яких б'ється сам Ілідан Гнів Бурі. І щоб дати вам хоч якийсь шанс встояти проти цієї армади, ми піднімемо максимальний рівень прокачки персонажа до сто десятого. І, звісно ж, на вас чекає ще купа інших нових плюшок.
За чутками, Легіон стане останнім доповненням до культової M M O R P G World of Warcraft. Тому у студії Blizzard розгулялися не на жарт.
Найголовнішою новинкою стане артефактна зброя. Це легендарні та надмогутні інструменти для випилювання ворогів, які будуть доступні гравцям. Серед них вісник холоду та морозний жнець, два парні клинки, що виковані із меча самого короля лічів.
Розробники обіцяють велику свободу як у косметичних покращеннях твого арсеналу, так і у його безпосередньому застосуванні.
Доповнення Легіон додасть у гру нову систему поєдинків між гравцями, а також цілий континент, розколоті острови, де на вас чекає купа негостинних монстрів, гори луту та кілька нових рейдів. А найголовніше, з'явиться новий клас персонажа – мисливець на демонів, що роздаватиме просто страшних зуботріщин.
WoW Legion обіцяє стати приємним подарунком для мільйонів фанатів Воркрафту і неприємним для усіх працівників сфери освіти, адже зацінити доповнення можна буде в останній день літа цього року. Схоже, перше вересня відміняється. WoW Legion ще у розробці, а поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.